Скоро вихід Сталкер два. А коли ви дивитесь це відео, він уже, напевно, вийшов. І ваші ручки вже, напевно, грають в цю гру. Про те, якою вона вийшла, певно, вже теж усі говорять. Але не я. Мій ноут шле мене на три веселі букви, коли я нього питаю про Сталкер два. Ноутбук, а можна я пограю в Сталкер два? Справедливо. Тому я вирішив згадати, з чого взагалі почалася тема Сталкеру, а саме з цієї легендарної трилогії. Невеличка ремарочка. Це відео більше для людей, які не грали або грали давно і хочуть дізнатися або згадати про перші ігри. Ну і зачепимо в цьому відео ми не тільки цю трилогію, а й трішки вийдемо за її межі. В мене вже є відео по цій трилогії, але воно було більше фанове, ніж серйозне. Та й там я не згадував останню гру, за що мені справедливо накидали коментарів, тому разом закрию це непорозуміння. Як то кажуть, два кровососа одним гранатометом, тому покитилися. Але перед тим, як почнемо, я розкажу вам, як буде побудоване це відео, щоб у вас не виникало питань. Я буду говорити окремо про кожну гру, починаючи з негативних аспектів і закінчуючи позитивом. Після цього я складу загальну картину вражень від трилогії на мою суб'єктивну думку. Тепер точно, покотилися.
Ломляться, значить, долговці до центру зони.
Можете грошей на артефактах заробити. Чого тут досі стерчите, га?
Важко так ломляться. А тут глянь, назустріч їм сталкер з волі. Та навантажений ще такий, що всьо. Ну вони й питаються, а що там дальше буде? А той це сміється. Та вже нічого не буде. Я вже все забрав. Ви теє, пихнуть хочете? <laughs>
Та ну.
Тінь Чорнобиля. Відразу скажу, документалку, яка вийшла недавно, я не дивився, тому говоритиму чисто про саму гру. Гра пропонує поринути тобі в альтернативну історію, де стався другий вибух на Чорнобильській АЕС. Чому, що і як, нікому не відомо. На своєму шляху ви побачите мутованих тварин, аномалії й інші речі, які тяжко просто пояснити словами. Досліджуйте історію цієї зони, проникаючи в різні її куточки, і зазирайте в дивні лабораторії. Також сюди почали приходити різні шукачі пригод в пошуках легкої наживи. Хтось може нейтрально до вас ставитись, комусь ваша присутність буде, м'яко кажучи, неприємною. В кожного тут своя ціль, хоча з часом люди зі схожими баченнями почали об'єднуватись і утворювати цілі озброєні угрупування. Постарайся не зловити кулю і будь готовий до нападу мутантів. А, і не забудь використати болт перед тим, як ступити наступний крок. Почнемо з неприємного. Сама гра відчувається трішки, м'яко кажучи, сируватою. Світ ніби якийсь коридорний, хоч він і відносно відкритий, досліджувати його зазвичай сенсу немає. Хіба якщо ви хочете пошукати чиїсь сховки з добром. Та й сюжет має чимало дірок. Тут теж присутній так званий Stalker Experience. Тут труп.
Здоров був. Ну і звісно, система Alive була далеко від того, що мало би бути. Якщо що, це система симуляції навколишнього світу. Типу, щоб були різні випадкові події і щоб не здавалося, що зона буквально пуста. Карта не була відкритою, як обіцяли, а радше порвана на невеличкі відкриті території. Та й на свій час гра виглядала відносно посередньо. Ну і найкумедніше, головний персонаж не вміє спати. Але незважаючи на це, гру зацінили у всьому світі. Ось у вас на екрані зараз будуть приклади.
The big question, did I like the game? Loved it. Thought it was brilliant.
It does the job, and I really love, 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 love this game. It's definitely one of my favorite shooters of all time.
Але ж чому так сталося? На мою думку, через ідею і атмосферу, яку намагалися передати творці. Зона відчуження з небезпечними аномаліями, сталкери, розмови біля багаття, різні угрупування зі своєю ідеологією і свого роду таємничість цього всесвіту. Та й навіть враховуючи всі ті мінуси, гра не є супержахливою. Сюжет та має дірки, але людям зайшло, люди цікавилися, і сюжет був однією з причин, чому гравці грали й інші частини. Я, звісно, можу тільки припустити, але згадуючи рік, коли вийшла гра, а саме у дві тисячі сьомому, і яка ситуація була тоді в країні, то цілком може бути, що ті обіцянки про відкритий світ, про потужну систему Alive і так далі, і так далі, були тільки заради того, щоб залучити хоч якихось інвесторів. А люди, які не знали про ці обіцянки, в основному західні гравці, як ми могли помітити, гру полюбили. На жаль, нашим бидло-сусідам ця гра теж сподобалася, але про це згодом. А поки рухаємось до наступної частини.
Я тут пригадав. Увечері зібрав контролер усілякої звірини та й втовкмачу її. Значить, з раннього рання всією скопою накидаємося на найближчий табір сталкерів. З одного боку заходять псевдособаки, з іншого підтягнеться плоть. А у центрі на прорив рушить загін зомбі. А сам я уважно стежитиму за вами зі спостережного пункту, от цього глибокого та надійного підвалу.
Чисте небо. Окрім того всього, що було в першій частині, тут ще додається два угрупування, можливість стати членом будь-якої з угрупувань і виступити за них у війні між цими угрупуваннями. Дізнайтеся більше про волю, долг. Так, воно саме так називається в українській локалізації, але цьому можна знайти логічне пояснення. Звичайних сталкерів, можливо, навіть бандитів. Ну і дізнайтеся, звісно, більше про саму зону, про її історію і навіть передумови першої частини, адже ця гра – це приквел, тобто розказує про події перед подіями Тіні Чорнобиля. Якщо починати про погане, говорити можна явно більше, ніж про попередню гру. Хоч попередня гра і відчувалася сируватою, то ця гра відчувається жахливо. Тут дуже жахливе технічне виконання гри. Сама гра на виході мала кілька патчів, але навіть досі є чимало багів.
Базу.
Знайди одного з провідників на рибальському хуторі.
Uh, uh, mm, uh, what exactly do you mean? Да. А? Окей. Їх тут мало бути штук шість, але окей. Також ця так звана війна угрупувань реалізована так собі, м'яко кажучи. Ти що воюєш, що ні, ситуацію це глобально не змінить. Та й воювати – це та ще задачка. Твої напарники можуть втратити точку від двох собак. Якщо ти вирішиш відбити точку, не забудь почекати вічність, поки загін підійде, щоб закріпитися. Ну і під кінець, якщо ти навіть захопиш головну базу противника, ти отримаєш кучу нагород, хоча, напевно, вони тобі вже будуть не потрібні. Весь такий молодець і так далі. Пройде п'ять хвилин і забудь про всі свої досягнення, бо
Вони там тупо спавняться.
ну ви зрозуміли.
А, і ще я знайшов прикольний баг.
Вот, біжать, біжать, друзі мої біжать. Вони біжать, вони стоять. І, і що? Чия це точка? Прикол в тому, що я маю відбити цю контратаку. Контратака прийшла. Я не буду по одиночках стріляти. Я так і лишу. Хай між собою типу воюють. Я просто постою, якщо буде щось цікаве, я включусь. Я, до речі, не знаю, що сталося, але вони якось там помирилися. Ну і окрім цієї безсенсової війни, у грі багато кому не сподобалось те, що тут використовуються майже всі ті самі локації, що й у попередній частині. Хоча для мене це не є сильною проблемою. Сюжет тут теж доволі велике питання. Радше краще сказати, що питань більше, ніж сюжету. Ну і знову таки є баги. Взагалі ця частина вважається найзабаговнішою в усій трилогії. Але навіть через це все у грі є багато позитивних аспектів. Почати варто з повної переробки системи артефактів. Якщо ви не пам'ятаєте чи не знаєте, що це таке, то це типу такі аномальні штуки, які якось впливають на вашого персонажа. Ну і вони вважаються типу дорогими там. Якщо в попередній частині вони валялися на кожному кроці, ніби то й не цінність якась, а батон черговий.
Все, он буквально тупо на землі валяється. Що тут ще сказати? А на агропромі взагалі три крока пройти. Тако раз, Тако. Два. Он там три є.
Хлопці, усі, хто мене чує, допоможіть!
Он там чотири.
То тут їх потрібно вже знаходити за допомогою детектора і у місці великого скупчення аномалій. За допомогою цієї механіки артефакти стає набагато важче і небезпечніше отримати. Також гра не повністю використовує прям всі локації, вона додає кілька нових, як, наприклад, болота, Рудий ліс, та-та той самий Лиманськ. Ну і графон. Ця частина вважається серед фанів трилогії найкращою в цьому плані. Добавили механіку покращення зброї в техніків, хоч і не всім подобається, як це реалізували. Якщо підсумувати це все якось, можна зробити висновки, що ця гра – це спроба підтягнути загальну ідею і реалізувати нову у вигляді війни угрупувань. Також ця частина відповідає на кілька питань з попередньої, хоча залишає після себе ще більше питань. Звісно, реалізація така собі, але за спробу ставлю лайк. Ну і лишається третя частина – поклик Прип'яті.
Вирішили якось учені провести польові випробування нових ліків. Ну і найняли під це діло групу сталкерів. Проходить кілька днів, один сталкер приходить до професора та каже: «Скажіть, а ви мені що, колеса замінили, ні?» Той окуляри поправив і сталкерові так обережно: «А чому ви вирішили, що препарат було замінено?» А сталкер: «Так це є. Я коли раніше таблетки до калюжі кидав, вони тонули, а зараз раптом плавати почали».
Якщо в трьох словах, найкраща в трилогії. Все, пока.